Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Хай у новому році до кожної оселі прийде спокій, а на нашу землю перемога та світле майбутнє.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, що добробуті свели, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Вітаю вас різдвяними святами, здоров'я та миру.
Коляда, коляда, здорові будьте, як вода, а щедрі, наче та землиця, нехай задумане здійсниться. Господарю та господині, та їхній дружній всій родині, хай Бог дає всього багато і в Господі, і до хати. Хай тішать вас розумні діти, не обсідають ті кредити, нехай росте лише зарплата і не кусається квартплата. Хай шарудять в кишенях гроші, зеленіють це хороші. Нехай здоров'я Бог дає, а ви нам дайте вже що є. А нашим воїнам бажаю перемоги, мужності і щоб скоріше поверталися додому живими і здоровими.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, країно, колядуй, нене, колядуй, країно, колядуй, земля. Колядуй, країно, колядуй, нене, колядуй, країно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були усі багаті, щоб були усі щасливі, і щоб миру на землі, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, країно, колядуй, нене, колядуй, країно, колядуй, земля. З прийдешнім Новим роком і Різдвом Христовим. Слава Україні!
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом, паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Відчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Вітаю вас з новим 2025 роком. Нехай він буде мирним та щасливим.
Хай Україна переможе та все буде мирним.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочем вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали та й біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломі сам Ісус явився. Вітаю з усіма різдвяними святами. Бажаю миру у діму. Нехай радість наповне душу, а любов серця.
З Новим роком вас усіх! Хай дзвенить щасливий сміх, хай багата буде хата та завжди веселі свята. Нехай новий рік принесе нам мир і перемогу.